Завтра точно все доздам. Фух. Вітаю з Днем студента! Нехай ці роки стануть найнезабутнішими та найкрутішими. Бажаю яскравих буднів, веселих друзів, продуктивного навчання, успішних іспитів та поменше хвостів. Точно, у мене ще курсова!
Уф, ще трохи кави не завадить, так? Ну і на час в цьому році прийшовся День студента. Сесія вже зовсім скоро, а світло як вимикали, так і вимикають. Але я все одно хочу привітати вас, своїх колег-студентів, із нашим професійним святом. Бажаю всім закрити всі свої борги і якомога краще здати сесію. Ну а потім будемо святкувати.
Вітаю з Міжнародним днем студентів! Бажаю яскравих моментів у житті, великих перемог, гідних досягнень, веселих пригод, щасливих зустрічей та великих подорожей. Бажаю не втрачати інтересу до навчання, натхнення та везіння кожному студенту.
Вітаю всіх студентів з міжнародним святом! Хочу побажати міцного здоров'я, наснаги, цікавих лекцій, веселого студентського життя, легкої сесії та найголовніше – це яскравих емоцій від навчання. З Днем студента!
На жаль, студентські роки не вічні, тому я хочу побажати, аби це був незабутній та класний період в нашому житті.
Усіх студентів вітаю з міжнародним святом! Хочу побажати, щоб життя було завжди веселим, пари були не занадто довгими та нудними, а кожна сесія проходила легко та без проблем. Бажаю, щоб кожен день був сповнений новими цілями та ідеями та особистими перемогами.
Вітаю всіх наших студентів зі святом! Бажаю миру, злагоди і творчого натхнення. Нехай студентські роки запам'ятаються своєю безтурботністю і пригодами. Нехай сесія буде легкою і вдалою, а вивчені предмети обов'язково стануть в пригоді в подальшому житті. Вітаю з Днем студента!
Вітаю всіх студентів зі святом! Бажаю всім добре вчитися, легко здобувати нові знання, знайти себе в цьому світі і отримати якісну освіту, яка пов'яже вас із майбутньою улюбленою професією.
Вітаю вас з самим веселим і відчайдушним святом – Днем студента! Ми з вами знаємо, що студентство – чудова пора. Я бажаю вам, щоб студентський запал ніколи не вичерпався, а студентські друзі назавжди зберегли вам вірність.
Я хочу привітати всіх зі святом, з Міжнародним днем студента. Цінуйте кожну хвилину вашого студентського життя, адже воно таке насичене. Я бажаю кожному студенту великих перемог та успіху у перших кроках вашого дорослого життя. Зі святом!